Щоденник ДДА, 9 червня, 12 крок. Духовно пробуджені дорослі діти розуміють духовну аксіому, яка говорить, щоб зберегти те, що ми маємо, нам потрібно віддавати це іншим. Це один із найбезкорисливіших проявів любові, які ми можемо запропонувати заплутаному світові. Однак спершу нам потрібно полюбити самих себе, щоб мати те, що можна буде віддавати комусь іншому. Велика червона книга, сторінка 287. Ми більшу частину свого життя, почуваючися страшенно загубленими і безнадійно заплутаними, або сповненими прикрості, гніву, злості, вкрай засмученими, зазнали глибокого і стійкого миру в душі, працюючи за програмою ДДА. Використовувати кроки, ставати собі люблячими батьками і досягати духовного пробудження – прекрасно. Ми сповнені радості і хочемо поділитися цим багатством. У нашому повсякденному житті є безліч способів показати свою істинну особистість нашим сім'ям, колегам і сусідам. Потенційно кожен може насолодитися нашим одужанням. Чи не найбільше виграють від нашого духовного пробудження на зібраннях новачки? Вони бачать, наскільки емоційно тверезими ми стали, і відчувають нашу радість. Багато хто приходить на збори, переживаючи дуже важкі ситуації, і може бути трохи спантеличений термінологією та відвертими розмовами про сокровенні сімейні таємниці. Можливо, вони ніколи не чули, щоб хтось відкрито говорив про такі питання і пропонував рішення. Ми дуже особлива група людей, чий досвід, сила і надія можуть освітити шлях для інших, якщо ми продовжимо ходити на збори і будемо ділитися своїм світом. Згадуючи девіз насамперед головне, ми передаємо наше одужання далі через акт служіння собі, любов до своєї істинної особистості. Сьогодні я згадаю свої перші дні в ДДА і отримані мною прекрасні дари – ясність і свободу. Я буду ділитися своєю любов'ю до істинної особистості, щоб подарувати надію також іншим людям.